Як навчити дитину їсти і зменшити свою тривожність? Найперше – це заведіть щоденник харчування, де ви будете записувати, скільки і чого ваша дитина з'їла. Робіть малі порції, щоб не перевантажувати тарілку дитини. Також орієнтуйтесь на те, що ваша дитина з'їла протягом тижня, а не протягом дня, тому що в один день вона їсть краще, в інший день може їсти гірше. Створіть графік прийому їжі, не під'їдайте протягом дня, їжте з дитиною однакові продукти. Також надавайте різноманіття, навіть якщо ви думаєте, що ваша дитина цього зовсім їсти не буде. Не змушуйте доїсти, не шантажуйте, не годуйте під мультики, не підмішуйте продукти. Для власного заспокоєння ви можете користуватись спеціальним додатком, де ви будете відслідковувати графік набору ваги вашої дитини. Якщо ви маєте якісь переживання чи сумніви щодо прикорму чи харчування вашої дитини, ви завжди можете звернутися. Я поруч і працюю для вас.